Привіт! Сьогодні продовжуємо з новою частиною мови і говоримо про прислівник. Отже, поговоримо про такі і відомі факти, і щось новеньке. Отже, прислівник – це самостійна частина мови, причому вона не змінювана, тобто в ній немає закінчення, є лише в кінці суфікси, про них пізніше. Далі, вона виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки, ну, тут зрозуміло, і відповідає на питання як, де, коли, куди, якою мірою, як, чому і так далі. Тобто вона є як обставина в реченні. І вона приєднується як обставина до присудка. І тут важливо не плутати її з іншими частинами мови, дуже схожими на неї. Ось, наприклад, такі дві фрази. Ходити багато, багато яблук. Тут ходити як багато приєднується до присудка, а отже є прислівником. А ось тут багато яблук. Яблук скільки? Багато. І тому це як означення і це числівник. Далі, росте навколо будинку. Тут у нас теж нібито приєднується до присудка, але росте, ми питаємо де, і відповідаємо навколо будинку. Тобто ми відповідаємо всією цією фразою, а отже, оце навколо – це прийменник, це службова частина мови. Все було гарно навколо. Гарно де? Отут ми теж ставимо питання де, але відповідаємо уже де, навколо. І тому це прислівник. Отже, не плутати з прийменниками і не плутати з числівниками. Далі, прислівники, як і прикметники, утворюють ступені порівняння. Тобто ці якісно означальні прислівники, які утворені від якісних прикметників, вони можуть утворювати ступені порівняння. Причому утворюються вони так само, як і у прикметників, там, наприклад, важливо, важливіше, більш-менш важливо, найважливіше, найбільш, найменш важливо. Тобто так само, якщо ми використовуємо цю більш-менш, найбільш, найменш, то використовуємо початкову форму. Так, це випадково. Рухаємося далі. При утворенні ступень порівняння утворюються ті самі чергування, як і у прикметників, тобто, наприклад, там дорогий, дорого, дорожче буде те саме чергування. І ступені порівняння можуть посилюватися іще одними прислівниками, наприклад, ще трохи, значно багато куди, і частками, як, що і так далі. Так, тепер щодо правопису оцих суфіксів «и» і в кінці. Якщо основа закінчиться на ГКХ, то буде «и», навкруги, мовчки, трохи, і також «и» буде, якщо є оцей префікс «по», по вовчи, по заячи і так далі. В інших, якщо закінчується на «ч», буде «і», поночі, потричі і так далі. В принципі, тут потрібно просто запам'ятати їх, і це не так складно. І продовжуємо з правописом, правопис подвоєння. Подвоєння буде там, де є подвоєння в прикметнику або дієприкметнику, від якого утворений прислівник. Наприклад, шалено, тому що шалений з однією «н», сумлінно, тому що сумлінний з двома «н». І треба запам'ятати ось ці слова: зрання, навмання, спросоння, по підтинню, по підвіконню, з подвоєнням, і ось так от пишеться. І отут наголос зрання, ання, питання, завдання, зізнання, зрання.
Так, добре. І рухаємося тепер до практики. Таких тестів на НМТ не так багато, і вони зазвичай є складовою таких більш великих питань, але тренуємося поки що на ось таких. Отже, перевіряємо. Виділене слово є прислівником. Тут у нас на дворі в Івана, на дворі, тобто тут окремо пишеться, і це не прислівник, тобто це прийменник з іменником, оскільки приєднується не до дії, не до присудка. Скаржитися на що? На пам'ять окремо, і це прийменник з іменником. Спуститися з гори Романкош, тобто з якої гори? З гори Романкош. А отут пісня лине, лине звідки? З гори, тобто як зверху, з гори. Це якраз прислівник, тобто цей варіант нам підходить, оскільки він приєднується до дії. Далі помилку в ступені порівняння нам треба знайти. І ми бачимо тут УВ помилка, погано має бути гірше. Далі в третьому нам треба знайти, де правильно. Отже, в А найбільш зручніше іж не потрібно, найбільш зручно має бути. Далі більш гарячіше, не підходить більш гаряче. В більш довше не може бути, більш довго. Г підходить, і в Д доволі не утворює ступені порівняння, оскільки це не якісно означальний прислівник. Четверте, И. Так, по-вовчи, двічі, навпаки, відколи, безвісти, по-братерськи, навшпиньки, щосили утричі, по латині, почасти, по-французьки. Тобто нам підходить варіант Б. Всі інші є зайвим варіантом. Так, отже, рухаємося далі. Тепер тут наводжу цю величезну таблицю, яку ми розбирали в попередніх заняттях. Можна повернутися до правопису прислівників і повторити цю тему більш докладно. Тут я лише згадую про те, що є прислівники, які пишуться разом, окремо через дефіс і навіть через два дефіси. Не буду зупинятися на кожному конкретно, можна зробити там скрин екрану або ще раз переглянути те відео, а ми зробимо декілька тестів на повторення цієї теми. Отже, перевіряємо. По-польськи дефіс дощенту разом, навесні, до речі, окремо. Нам треба, щоб разом, так. Навхрест, в основному, в цілому, звисока, на четверо, по-своєму, зверху, на пам'ять. Потиху, у вісні окремо, на жаль, окремо, нагору разом. Навшпиньки, зсередини, за панібрата не сказано. Так, тобто Г, ну ой, Д.
Далі, шосте, через дефіс. Коли-не-коли два дефіси, ледве-ледве два дефіса, казна де, багато-багато. Підходить нам цей варіант. Дивимося. Навздогін тут буде разом, з діда прадіда ось так от, без ладу, посередині разом, помаленьку, без просипу окремо, по-київськи дефіс, по третій дефіс. Унаслідок разом, час від часу окремо, коли-не-коли два дефіси, як-не-як два дефіси, ген-ген дефіс, кінець кінцем окремо, в ряди-годи дефіс, будь-де дефіс. І тепер окремо. Без ліку, окремо, сам собою, по вік віки, дефіс, такий-сякий дефіс. По латині дефіс, по дитячому дефіс, по свійськи дефіс, хто зна скільки дефіс. На щастя окремо, в цілому окремо, в основному окремо, у вісні окремо. Підходить нам цей варіант. На виворіт разом, упереміж разом, по-перше дефіс, віддавна разом. Навпростець, звисока, замолоду, безперестанно. Ось такі варіанти правильні. І тренування буде ще на цю тему. На цьому з прислівником все. Нічого складного тут немає, потрібно попрактикуватися, ще раз згадати оцей правопис, і все буде окей. Все, тоді па-па.